The underground.
Метро.
I thought
Я думала, вони все перекрили.
They did.
Перекрили.
Nearly 10 years.
Пішло майже 10 років, щоб розчистити тунелі і прокласти нові колії. Я покажу тобі.
these tracks.
Ці рейки ведуть до парламенту.
Yes.
Так.
То все справді станеться?
And it's really going to happen.
It will.
Станеться, якщо ти захочеш.
You want it to.
What?
Що?
This is my gift.
Це мій тобі подарунок.
Everything that I have.
Усе, що я маю, мій дім, мої книжки, галерея, цей поїзд, усе це я залишаю твоє повне розпорядження.
I'm leaving to you to do with what you will.
Is this an...
Чергова витівка.
No.
Ні.
No more truth.
Більше ніяких витівок, ніякої брехні.
No more lie. Only truth.
Тільки правда.
And the truth is, you made me understand that I was wrong.
А правда ось вона. Завдяки тобі я зрозумів, що помилявся. І вибір смикнути за цей важіль чи ні маю робити не я.
Choice to pull
Why?
Чому?
Бо цей світ, якому я належу, який створений за моєї участі, сьогодні зникне, а завтра народиться новий.
this world that I am part of, And tomorrow, again, the different people,
Люди стануть іншими. І право вибору належить їм.
and this choice belongs to them.
Where you go?
Куди ти йдеш?
The time is...
Мені час зустрітися з моїм творцем і достойно віддячити йому за все, що він зробив.
V, wait.
Чекай. Прошу, покинь, облиш усе це. Ми можемо жити разом, ти і я.
Ні.
You were right.
Ти мала рацію, коли сказала, хто я.
I've no tree.
Мене не чекає моє дерево.
All I want, deserve, is at the end.
Усе, чого я бажаю і заслуговую, це тьма в кінці тунелю.
That's not.
Це не те.
I can't.
Я не можу.